Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нове надходження. Автомобіль Skoda Octavia A вісім в кузові Універсал дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом один і чотири літри на сто п'ятдесят кінських сил з механічною коробкою передач. Офіційна, не фарбована жодна кузовна деталь. В наявності сервісна книга. Всі Т О пройдені на офіційному дилері. Комплектація Style. В комплектації сімнадцять литі диски, задній парктронік, камера заднього огляду, безключовий доступ, денні ходові вогні, протитуманні фари, лед світло, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, магнітола з великим сенсорним екраном, ю ес бі, Bluetooth, гучним зв'язком, Android Auto, Apple CarPlay, навігацією, електроручник з автохолдом, пробіг сто п'ятдесят три тисячі, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, круїз-контроль, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, регулювання по висоті передніх сидінь, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун один і чотири T S I на сто п'ятдесят кінських сил. Огляд ел еф пе автомобіля Skoda Octavia A вісім дві тисячі двадцять першого року випуску.
Заднє ліве крило сто шість, сто шість, сто тринадцять заводське фарбування, задня ліва дверь сто чотирнадцять, сто чотирнадцять заводське фарбування, передня ліва сто чотирнадцять, сто тринадцять заводське фарбування, переднє ліве крило сто двадцять, сто шість, сто двадцять сім заводське фарбування, капот сто тридцять п'ять, сто двадцять, сто двадцять заводське фарбування, переднє праве крило сто двадцять один, сто чотири, сто дев'ять заводське фарбування, передня права дверь сто дев'ять, сто двадцять заводське фарбування, задня права сто вісімнадцять, сто вісімнадцять заводське фарбування, заднє праве крило сто дев'ятнадцять, дев'яносто шість, сто сімнадцять, сто двадцять дев'ять заводське фарбування, дах сто двадцять дев'ять заводське фарбування, багажник сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто дванадцять, також заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь.